Це у нас Audi А шість дві тисячі сімнадцятого року, у неї є проблема по гальмах. Як бачите, е, цей гальмівний диск, він перегрітий. Тут прямо відбиток від, е, грубо говоря, перегріву, від прикипання колодки. От, вже е, вироботка є, тріщини на перфорації, от, е, тому ці диски якби йдуть в заміну. Але нам потрібно знати причину. Якби основна, те, що ми е, бачимо, зняли диск, на ньому є биття, зрозуміло, у нас є мікрометр там спеціальний для перевірки биття, ми його заміряли, є биття на диску, ну це зрозуміло, тому що він перегрітий. Але ще ми зняли гальмівний диск і проміряли сам фланець е, маточини колеса. От, по фланцю теж є биття. От, можливо, фланець або деформований е, якимось ударом, або перегрітий. Його теж треба буде замінити, щоб вирішити цю проблему. По супортах там проблем немає, все ходить, все нормально, всі поршеньки е, ходять м'ягенько, нічого не закусує, нічого не е, заклинює. От. Єдине, що ми там знайшли, це биття саме на самих фланцях. Зараз будемо міняти підшипник маточини разом з фланцем і гальмівні диски. Колодки тут майже нові, е, поставили, о, тому їх ми там міняти не будемо. Замінимо диски, замінимо е, фланці. І будемо сподіватися, що такої проблеми в цій машині вже не буде.